Опа, дивіться. Красотіще. Як вам, пишіть? Як на мене, вроде нічого. Всім привіт! Готуємо сьогодні разом з вами. На сьогодні субота, робоча субота. Е, чому робоча? Приїде товариш, йому потрібно відкалібрувати сою на посів. Привезе сою, ми її відкалібруємо, і він цю сою повезе собі. Ну, я думаю, якимсь уривочком ми цей процес заснімемо. Ну, так як е, зазвичай, вже давненько і не було, в принципі, відео, ну зазвичай на вихідний день щось, ви пам'ятаєте, да? Ми готуємо якісь страви ті чи інші, ну і показуємо це все діло вам. Соответственно, думаю, совміщу приємне з полезним, як то кажуть, тут і робочий процес, і е, готування. Ну і поки ще якоби на вулиці сіро, поки ще всі, ніхто не виїхав, не почався, як то говориться, робочий день, поки я ще не з'їздив по оператора, думаю, зараз я це все діло замариную, покажу вам. І хай поки в процесі я з'їжджу по оператора, поки вернусь, поки те все, соответственно, наш е, маринад уже спрацює, в даному випадку на куриці, і будемо вже потихеньку готувати. Так що що, як зазвичай я кажу, з мене відос. Ну а з вас лайкос, не забудьте, кому не жалко, хто дивиться, кому подобається, вліпіть, це ж, ну, в принципі, невелика, е, така не тяжка робота, просто пальцем нажати і так далі. Значить, що ми в сьогоднішньому відео будемо е, готувати? Готувати будемо крильця, крильця курячі у Кока-Колі. Хтось таке робив? Я ні. Що з цього вийде, не знаю. Ну, що вийде, покажемо в кінечному результаті. Е, що нам для цього всього діла треба? Нам треба е, суміш е, перць, як, суміш, суміш прянощів, хмелі сунелі, це по спеціям, да? Паприка солодка, приправа до куриці, перець чорний, часник подрібнений, паприка копчена і паприка солодка, десь я, мабуть, положив її. Е, часник пару зубчиків, кунжут, мед, соєвий соус, звізда, кока-кола, соль. Ну, може, щось десь ще упустив, в общем, це все діло в процесі зараз будемо показувати, да? Але поки суть та діла, зробимо розпаковку. Народ заказав собі ножика від компанії Ganzo. Вічна проблема в мене з тими ножиками в тракторі. Вічно я його десь потеряю, вічно десь загублю. А воно така штука, раз колись та потрібна, особливо, знаєте, там добриво роз, цей, розкидаю, бег прорізать, посівний мішок щось не розривається, давай його розрізати, чи ту саму зав'язку, та думаю, замовлю нож від компанії Ganzo. Такий, знаєте, ну невеличкий, щоб був компактний і яркий, що то есть, якщо він десь там в полі впаде, то його буде видно. Ну, в общем, ближче я вам його покажу, побачите. Е, такий він невеличкий, я не знаю, скільки тут, ну, може, сантиметрів, так, це оце у нас двадцять, ну, сантиметрів п'ятнадцять, ну, отак, плюс-мінус. Протестуємо його.
Тут, бачите, оця штучка є, тобто на ремінь можна поцепити, шикс, і він тут буде висіти. В общем, ми його зараз будемо тестувати, будемо розбирати наші крила. Е, посилання на даний ножик ви можете знайти в описі під відео. І, до речі, по промокоду Молодий Фермер для вас діє знижка сім відсотків. Там сайт е, неймовірний, там тих ножів просто тисячі. Я думаю, кожен знайде на свій смак, е, на, на свої задачі. Е, мені задача була його в трактор, тому він іменно такий. А там є і кухонні, і дорогі, дешеві, то есть на, на ваш вибір. І не тільки ножі, там багато ще чого є і цікавого. Тому переходьте по посиланню на даний ножик. Якщо при замовленні його діє знижка, я вже говорив. Ну, якщо щось інше сподобається, то теж замовляйте, в принципі. В принципі, все прийшло, все красиво, все класно. Ну і ножі Ganzo, я наскільки знаю, це е, ну, нормальні ножі, це не якесь там е, непутьове щось і так далі. Так, переходимо до наших крилиць. Хто там вагається в гостроті ножа, вже порізав, поки дрібний часник міленько, немає чеснодавки у нас на базі, штрикнув оцим гостряком гострющим. Попало так на палець, ну поки ще крижив тут. Пожалуйста, на. Це так, що ми робимо далі? Далі що ми робимо? Щас перчатки забув. Во, так уже лучше. Цей, дивіться, як <laughs> не налаза перчатка. Так, що робимо? Робимо е, крила я вже ж попередньо помив. І тепер їх треба розібрати. Ну, напополам, скажімо так. Я ще це ніколи не робив. Де там той, той хрящ? Треба ще ж понімати, правильно? Та ще й получилось, диви, нормально. Ну, в общем, на отакі дві частини. Я не знаю, може оце треба обрізати? Чи хай буде. Коротше, хай буде. Ня, ножик поки новий гострий, базара нема. Не тільки пальці ріже, а ось і косточки, в принципі. Чікс. Так, ну таким макаром і продовжуємо. Все, вже наблотикався, знайшов хрящик, тепер як, як фахівець. Чирікс. І оце ж ви думаєте, народ, блогери там нічого не роблять. Зняли відео, бабла півмільйона зрубали. Ось на днях був у Віталя, агроканал Яготинщини, заскакував попутно. Віталь, тобі привіт. Балакали ж за оці всі приготування, скільки це займає часу, е, робота, яка пророблена і так далі, то ви знаєте, воно, як порахувати, шкурка вичинки не стоїть. Навпаки, планували, типа, що роз-, різноманітнить контент, то есть, ну не всім же ж нравиться, коли трактора тільки крутить. Не всім подобається, коли там готовить. Це все понятно. Але хотілося як краще, вийшло як, як завжди.
І дійшли до істини, що по суті воно неблагодарне діло. Переглядів не збирає, лайкосів не збирає. У Віталя там взагалі півдня уходить на те, щоб приготувати щось в е, цьому ж, у коптільні. А це все, по суті, нікому не цікаво. Так, оце і тут не знаю, чи воно буде цікаво комусь чи ні. Ну, в общем, ми знімаємо, зараз маринуємо. Е, По весу куриці, крилиць оцих у мене, я не знаю, там дві, е, два триста, наверное, щось в, в такому пределі. Е, До двох з половиною. Три зубчика часника. Ну, це я приміняю, не знаю, може там хтось щось по-іншому зробить. Я сам роблю це перший раз і як його правильно робити, не знаю. В общем, як я роблю, я вам розказую, а ви там вже приймете для себе рішення. Значить, е, спеції усі, що називав, змішав. Е, ну, якогось, допустим, як е, солодкої паприки, то ложку сипав. Якщо, допустим, перцю, то е, половинку ложки сипав. Да? Тобто перемішав це все діло отут в, одной, в одному сосуді. І зараз будемо сюди додавати. Е, перше, що будемо робити, це зараз ми його це все діло будемо, е, будемо солити. І ось як хтось питав за перчатки. Чого ти в перчатках? Та тому що зараз чикс, посолив, все замаринував, перчаточки викинув і погнало далі. Так, сипемо нашу всю приправу. Це все зараз діло будемо мішати. Часничок, на жаль, немає тертушки. Це не тертушки, це часникодавки. Це, звісно, погано, але я думаю, нічого поганого в цьому. Ну, нічого не зміниться. Добавляємо соєвий соус. Це у нас бутилочка на остатку. Беремо новий. А як завжди, цей тампон. Так. Воно. Ну, зараз подивимось, перемішаємо, може добавимо. Хто забув купити медок? Так, це буде дуже довго. Блін, надо, я зараз його розтоплю, бо це він дуже в'язкий. Він зараз отут все все діло в одній кучі, коротше, зав'язне. Зараз я його нагрію. Все, розколотив мед, я вже сюди висипав, вилив вірніше. Е, бо він, ну, загус, хоч і акацієвий, ну, так, знаєте, як в'язко він тянеться, тобто немає оцієї рідко, рідини, скажімо так. Ну і тепер ось беремо так його у перчаточках, щоб не вимазувати руки, да? І шандуримо. Маринуємо. Щоб воно все впитало оці всі соки, оці всі спеції. І потім піде воно це все на сковородочку. Я думаю, хай в будь-якому случаї годинку, Десь воно так плюс-мінус вийде. Воно хай полежить, помаринується. Ну, в будь-якому случае, мені кажеться, маринад, ну, треба, щоб воно постояло. Щоб оце, от, допустим, зараз взяв і сразу його на сковородку. Ну, мені кажеться, не впитає, правильно, я думаю, м'ясо, оцей весь смак. Всі оці спеції, приправи там і так далі. Протерли. І зараз ці всі перчаточки чирік і викинули. Все, народ, оце вийшло воно. Дивіться, отаким макаром. Ось отак виглядає курочка. Зараз винесу її в холодне, накрию. І хай вона постоє, поки нам, поки ми розпалимо кострик, поки я ще за оператором зганяю, поки нагріємо сковородки і так далі. Тобто якраз годинка пройде. Так що хай стоїть, маринується, далі буде, не перемикайтесь. Ну і не забудьте поставити же ж лайкос, написати будь-який коментар. Може ж, все ж таки наберуть такі відео переглядів. Всім попередньо подякував. Пішов процес, народ. Розпалили ми нашу пічуху від Daddy Smoke. Допомагає вона в наших куховарських мистецтвах, дай дорогу. Посилання на неї теж знайдете в описі. Е, блюдо це наше сьогодні готуватиметься на сковороді, на іменній, да? Хто в курсі, хто не в курсі, теж посилання на неї знайдете в описі під відео, кому це дійс-, кому це цікаво. Все ось у нас тут є. В общем, все. Борозди правління передаю оператору. І будемо починати. Що будемо починати? Кришку це. Куди її приткнути, цю кришку? Хай тут постоє. Так, є олії, бо наша вже сковородка розкалилася. Так, м'яско. Десь скільки, десь. Та ну годинки півтори вже стояло, дивіться, вроді непогано виглядає, да? І будемо зараз, зараз, зараз нам треба. Прикриваємо повністю поддувало, щоб воно це все діло не горіло. Так, зараз, секунду. Я тут, а тут, а ніхто мене не потеряв. Зараз олією намажемо всю сковороду. Інтересно, що у нас з цього вийде. Пишіть ваші думки, може хтось таким займався. У нас ось процес іде повним ходом. Соя віється, пшеницю зараз ось приїдуть. Там осталося півбега. Люди, мабуть, собі на цю ж. Ну, курочкам, уточкам куплять. Тут а ми куховаримо. Ну, коротше, нема ні виходного, нічого. Во, ну давайте будемо пробувати. Що воно зараз у нас получиться. Ох, а запах який. А ну не пригора. Звісно, краще це все діло робити дома на газу. Добавив, убавив. Ну на кострику воно ж краще, правильно?
Так, викладаємо всю нашу курочку сюди на сковородочку. Все, обжарюємо до, е, поки не стане румяна. Так що поки перериваємося, цього діла все одно, як то кажуть, не буде. А час розтягувати ваш дорогоцінний теж ніхто не буде. Так що зараз ми піджарюємо, далі включимося. Ще, я думаю, чуть-чуть і будемо вже додавати Кока-Колу. Так, ну що, в принципі, дивіться, ось воно попіджарювалися наші крильця. Плюс-мінус ми прийняли рішення з оператором, що зараз будемо додавати вже наш соєвий соус і Кока-Колу. Не знаю, багато, мало, що там треба, без поняття. Зараз ми приготуємо, попробуємо і скажемо, чого багато, чого мало. І оце Кока-Кола з соєвим соусом повинні карамелізувати наші крила. По ідеї, по этому самому. Як книжка вроді би пише. Ну, тут я некомпетентний. Так. Отак ми їх погружаємо. І ще залишаємо на деякий час. Отаке виходить поки. Пішов процес. О, парує як. Погано, що камера, народ, вам не передає аромати. Бурлить, як вулкан, гляньте. Буде-буде, да, діло? По-любому. Ну що, по-моєму, вже наша страва дійшла до свого логічного завершення. Не бойтеся, що воно таке коричневе, я так понімаю, не по відосу, як дивився, що воно Кока-Кола карамелізувалась, чи як воно там називається, в общем, по науці. Потому воно таке, дивіться, яке стало. Обалденне. Зараз ми його красивенько викладаємо на тарілочку і будемо дегустувати.
Я думаю, в любом случае получится съедобным. <laughs> Якраз у нас тут діло до обіда. Сейчас будемо совміщати і обід, і дегустацію, і все на світі. Ти бач, важкеньке стає. Сейчас продегустируємо, я вам скажу точно, чи годиться, чи не годиться. А ви, поки я оце тут накладаю, ви не стісняйтесь, напишіть вашу думку. Смачно, не смачно, годиться, не годиться. Ну і, естественно ж, не забудьте поставити палець вверх, то есть лайкос. Не та воно аж розпадається. Правда, сковородку прийдеться мить дуже довго. Та, мабуть, по гарячим слідам зараз, да, оператор, нальємо води і хай воно
Да.
википа. Опа, дивіться. Красотіще. І тепер що? Останній інгредієнт. Кунжут. Дивіться. Та ти що, це як в ресторанах за таке блюдо, знаєте, скільки бабла треба платити. Не стісняємося. Насипаємо, диви. Аби так на фотографію сфотографував, так ніхто б і не отлічив, чи це ресторан, чи це на імпровізованій кухні в молодого. Як вам, пишіть? Як на мене, вроде нічого. Ми йдемо дегустувати. Зараз наливаємо воду в нашу сковородочку. Йдемо дегустувати, що ж ми наготували. Ну мені, знаєте, на вигляд нравиться. А на смак ми зараз побачимо. Не перемикайтесь. Дві секунди і все буде. І так, зараз бистренько зробимо. Ой, стол зацепив. Дегустацію. Що ж у нас получилось? На вигляд обалденно. Ну, я думаю, це більш така, знаєте, солодка страва. Реально як в ресторані. Прям чуть оцю на е, шкурки зверху карамелізацію, чи як вона по науці називається.
Ну, блін, в ресторанах воно стоїть бабок, согласіться. В домашніх умовах. Обалденно, смачно. Рекомендую всім, абсолютно. Тільки коли додаєте колу із соєвим соусом, огонь на максимум. І ждете, поки ця вся рідина буде випаровуватись. І все, все, ось перед вами оця красотень смачніша, назвемо це так. Ну, може, знаєте, ще е, дужче треба було піджарити. Піджарити на початку. Ну, це ж е, дрова, це ж не на газу, на плиті. Класно, смачно. І по часу, я вам скажу, багато на це часу не пішло. Е, Ще б знаєте, що я додав би е, при маринаді? Е, Солодку горчицю або там, може, горчицю з манго. Зараз продаються такі. Ну, тут більш нема що додати. Бомба. Бомба. Так що всім рекомендую. Я зараз быстренько в магазин і будемо, будемо обідати. Так що дякую за увагу. Ну і зустрінемося вже в нових відосах. Всім пока.